Україна та Сполучені Штати Америки обговорюють угоду, що передбачає купівлю американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Про це розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The New York Post. Він каже, що Вашингтон закуповуватиме у Києва безпілотники, випробувані на полі бою.
Американський народ потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. Я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін. Ми готові поділитися нашим досвідом з Америкою та європейськими партнерами. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, а в червні 2025 року загальна інфляція в Україні сповільнилась на 14,3% у річному вимірі. Однак темпи зростання цін на продукти харчування значно прискорилися до 23,2%. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Найбільше зросли ціни на яблука, це майже втричі за рік, у 2,5 рази здорожчала капуста. Морква на 67%. І також українці тепер більше платять за яйця, соняшникову олію, борошно та куряче філе. На третину зросло в ціні і вершкове масло. Профільні аналітики вказують, що основними причинами продовольчої інфляції залишаються логістичні складнощі, зниження врожаю через війну Росії проти України, ну а також зростання виробничих витрат. Богдан Сторощук зі мною на зв'язку, це економіст. Пане Богдане, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Отже, питання інфляції і цін завжди те, що турбує українців, і хочеться знати більше про те, що нас чекає у найближчому майбутньому, принаймні. Які ваші прогнози, якими будуть ціни там до кінця цього літа, що буде дорожчати найбільше?
Дякую за запитання, але хотів би все ж таки сказати, розумієте, в цей важкий час війни дуже важливими є події, які мотивують і об'єднують країну і тішать всіх українців. Тому, перш за все, вітаю всіх з яскравою перемогою Олександра Усика над Даніелем Дюбуа, подвійним нокдауном у п'ятому раунді. І особливо приємно те, що Дюбуа, на превеликий жаль, не думаючи головою, перед цим сказав, що до Усика, що твоя країна програє і ти програєш. Усик сказав, що все покаже ринг. Тому переможемо. Стосовно цін,
Бачите, от що й отримав, а потім почали писати в коментарях, що Олександр Усик погасив світло Дюбуа. І так і сталося. Бачите, слова не стали його пророчими, тому справедливість стала такою, якою вона має бути.
ну а наші ЗСУ і ГУР гасять теж світло на Росії, так?
Абсолютно.
Кожен займається своїм і достатньо успішно. Стосовно цін на продукти харчування. Пік підйому був, ми вже пройшли його, він був в червні. Зараз пішов в липні і в серпні ще буде логічний, і в вересні сезонний спад темпів зростання.
Потім під кінець осені темпи зростання відновлюються. Чому так відбувається? Ну, по-перше, слід зазначити, що на продукти харчування ціни, на превеликий жаль, ростуть швидше, ніж на решту продуктів. Це раз. Друге, чому все ж таки так? Ну, тут слід зазначити, що значна частина продуктів харчування, особливо це стосується тих, які наповнюють переважно місцеві ринки, ну, тобто помідори, огірки зараз, ну, вся городина, фрукти, вони в значній мірі, в досить значній мірі забезпечуються місцевими дрібними господарствами. І зараз відбулося дуже сильне, дуже таке масштабне порушення процесів і виробництва, і логістики. Внаслідок того, що багатьох чоловіків мобілізували, внаслідок повітряних тривог, атак. Ну і саме собою тут відіграло роль те, що ми втратили регіони, які виробляли дуже значну частину продуктів харчування. Крім того, слід зазначити, що Україна, як потужний виробник на цьому ринку, завжди виробляла більше продуктів, ніж потребує для власного забезпечення, і завжди значну кількість продуктів спрямовувала на експорт, і цей експорт завжди був затребуваний. Там були логістичні проблеми, але тим не менше він був затребуваний. І от сукупність цих логістичних проблем, сукупність проблем з тим, щоб збути, сукупність проблем з тим, щоб знайти точки продажу, сукупність проблем, пов'язаних з тим, щоб зорієнтуватися в цінах внаслідок цих логістичних неув'язок, привели до того, що ціни на продукти харчування зростали найвищими темпами. Крім того, тут слід ще зазначити, що в цих умовах проміжні постачальники, коли мали можливість, вони старалися закупитися на максимальний термін вперед. Ну, бачачи невизначеність, ну, от, наприклад, тут ще додало таке, що недавно, <laughs> пам'ятаєте, що Польща, там фермери протестували, щоб не ввозили українське зерно і так далі, і тому подібне.
Так.
Але недавно польські виробники олії написали колективного листа до Дуди, щоб терміново розблокувати обмежений український імпорт до Польщі зернових, тому що вони відчувають як мінімум декілька десятків відсотків дефіциту сировини для своїх підприємств. Ну і це все в сукупності так чи інакше піднімає ціни на продукти харчування і робить ситуацію такою, що інфляція стосовно продуктів харчування, на яку діють всі ті фактори, які діють на інфляцію інших благ, але стосовно продуктів харчування вона є вища.
Ну, цікаво, і тут, знаєте, тому що ви абсолютно точно сказали, що тут втрачають і ті країни, які значно використовували експортну продукцію від нашої держави, і тепер ось ці потрібно чимось заповнювати, власне, цю складову, що втрачають. Але якщо про експорт, найбільше, що ми сьогодні експортуємо і скільки ми з цього заробляємо? Чи маємо цифри?
Найбільше експортуємо зерно.
Угу.
Найбільше експортуємо зерно. На другому місці, ну, сільськогосподарської продукції, на другому місці йде ну, ці оливні культури, тобто соняшник, ріпак. І загальний обсяг сільськогосподарської продукції зараз впевнено тримає лідерство в загальному обсязі експорту, перевищуючи третину і доходячи до половини обсягів доходу від експорту. Ну, це, знаєте, з одного боку воно ніби добре, бо ніби от класно, ми так годувальники і так далі і тому подібне, з одного боку.
Ну,
Проте, з іншого боку, тут, власне, тішитися немає особливо чим. Бо тому що ми, як і раніше, експортуємо первинну сировину. Раніше це була металургія, зараз це зерно чи, припустимо, там оливні культури, чи навіть в крайньому випадку олія.
Угу.
Особливо враховуючи те, що ну, той же ж соняшник чи ріпак – це культури, які дуже сильно виснажують землю, дуже сильно вбивають її родючість. Тому все-таки, з одного боку, ми тішимося зараз, бо це є ті важливі гроші для фінансування визвольної війни нашої країни проти зажерливого окупанта, але з іншого боку, нам дуже вкрай важливо все-таки проводити комплекс заходів для закорінення виробництва, для того, щоб в нашому експорті зростала роль все-таки не первинної сировини, а переробки.
Так, абсолютно. Ну, ще одна тема, пане Богдане. У Білорусі штрафуватимуть магазини, де в наявності не виявилося картоплі. Ну, такий сюрприз. Ну, ще капусти, моркви, буряків, цибулі та яблук. Відповідний навіть закон підписав білоруський диктатор Олександр Лукашенко 12 липня цього року. Документом передбачені штрафи, а це до 8400 білоруських рублів, це приблизно десь 107 тисяч гривень. Як це взагалі можливо? І для чого такі закони, як ви вважаєте, економічна точка зору?
Ну, по-перше, це ще одне яскраве таке наочне підтвердження краху авторитарних планових методів господарювання. Безумовно. Тобто Як показує історичний досвід, планова авторитарна економіка ніколи, ніколи вона не була ніде ефективною. Ну, відомий популярний анекдот, що буде, якщо там у пустелі Сахара побудують комунізм, стануться перебої з піском. Але тут є дуже яскравий наочний аналог. <laughs> Це було в кінці 60-х, якщо я не помиляюся, Черчилль сказав свою одну з феноменальних фраз. Він сказав: я думав, що я помру від старості, я все ж таки помру від сміху. Радянський Союз розпочав імпорт зерна з Канади. Тобто Радянський Союз, ну, його попередниця царська Росія, вона завжди була таким хлібницею навіть не Європи, а світу. Тут це було завжди основною експортною статтею в царській Росії. І тут <laughs> Радянський Союз почав імпорт зерна. Те ж саме стосується Білорусі. Планова економіка, вона ніколи не буває ефективною, вона максимально демотивує. Крім того, в Білорусі зіграв величезну роль ще один фактор. Почалося не з Білорусі, почалося з Росії, де є, ну, реально величезні проблеми з дефіцитом продуктів харчування, в тому числі і з картоплею. Ну і в зв'язку з тим, що вони там дружать, Білорусь почала надавати великі обсяги картоплі в Росію. І в зв'язку з цим виник дефіцит у самій Білорусі. І там дійшло навіть до того, що були введені, ну так неофіційно, бо вони теж не хочуть ніби сваритися, але були введені заходи на кордоні, які, скажімо так, стримували вивезення будь-яких продуктів харчування, овочів, фруктів, м'яса в тому числі, але перш за все картоплі з Білорусі.
А от, пане Богдане, як взагалі економіка Білорусі страждає чи не страждає саме від подібних, ну, законів або взагалі вказівок? Що там вони вирощують, на чому зараз тримається це все сільське господарство? Тому що, ну, завжди ця асоціація існувала, що білоруси вирощують картоплю, її продають, експортують або самі живуть, просто харчуючись картоплею. Це досі так залишається чи це міф?
Ну, відомий такий мем, так, міф.
Так.
Білорусь входить в десятку світових виробників картоплі, тобто дійсно вона виробляє її багато. І якщо брати на душу населення, не загальний, не вал, а на душу населення, то Білорусь практично є світовим лідером <clears throat> по виробництву картоплі. Але, наприклад, цей же ж закон, який зобов'язав магазини, якщо в них немає запасів картоплі, то там платити штраф.
Що би там, хто би там не говорив, які би там красиві гасла не проголошував, у бізнесі завжди є одна єдина мета і один єдиний кінцевий критерій його функціонування. Це є прибуток. Якщо бізнесмен не отримує прибуток, він працювати не буде. Він буде шукати різні обхідні шляхи. Він буде, ну, тобто, прийняли цей закон, що будуть робити? Будуть тримати запаси овочів, фруктів, ну, скажімо так, за склом. У запасі, щоб в випадку чого запас є, закон ми не порушуємо. Але скажуть, що вони там поки що не продаються, або продаються там за такою ціною, що мамо рідна. Розумієте, ну, не можна обманути ринок. Будь-які випадки, коли в різних країнах пробували вводити силове регулювання, вони рано чи пізно приводили до того, що економічні суб'єкти знаходили способи обходу. Чому? Бо тому що люди хочуть задовольнити свої потреби. Це нормально. І вони хочуть зробити це, отримавши максимальне задоволення за мінімум потрачених коштів, а бізнес, який, якщо він працює, він повинен отримати прибуток. Все. Це два критерії, які визначають повністю функціонування економіки. І будь-хто, коли хочуть якісь там придумати якісь там красиві ідеали, намалювати красиві гасла, які ніби нищать ці принципи, в кінцевому підсумку вони приводять до будівництва різноманітних обхідних і більше.
Ну, будемо стежити, як насправді спрацює чи не спрацює цей закон, тому що це цікаво, як це вплине на економіку подальшу. Богдане, вам дякую дуже за те, що доєдналися. Богдан Сторощук, економіст, був зі мною на прямому зв'язку.